Sinclair. Що таке Sinclair? Це європейський бренд кондиціонерів, які представлені в Україні. Тут ви маєте змогу придбати європейську якість за українську ціну. Кондиціонери бізнес-класу Sinclair. Зараз я розповім трошки про модель Terrel. Це модель до мінус двадцять п'ять з класом енергоефективності А три плюс. Також має Wi-Fi управління, тридцять другий фреон, підігрів піддону, ну, це все стандартні функції, які в ньому є. Але він гарний, він класний, він дизайнерський. Він впишеться в дизайн любої вашої спальні, кімнати, прихожої, офісу або кабінету. Він виконаний в чотирьох кольорах: білий, антрацит, срібний, також є шампань, але, на жаль, його тут зараз немає. Саме Terrel встиг стати улюбленцем багатьох наших клієнтів, яким ми вже його встановили. А ще ви можете його підключити до системи «Розумний будинок» через функцію Modbus. Якщо ви мене запитаєте, який кондиціонер я пораджу, то я пораджу Sinclair Terrel. За ціною звертайтеся за номером телефона або в Дірект. Спеціально приїхав на другий офіс, щоб показати вам цей колір шампань.